Доброго дня, шановні. Сьогодні на очі попалося дуже дивне відео. Там за поребриком почалися вибори президента Путіна. Ну, як там, виборів ніколи не було, імітація виборів. Ну і там на відео старенький УАЗик сімдесятих років, весь ржавий, поверху тої іржі наклеєн Володя. І забухані крестьяни пхають того УАЗика вгору на лисій гумі. І в мене одне питання, а може їм нравиться жити в той жопі? Ну невже за стільки років Путін не мог купити там для агітації за себе якихось машин, ну, більш-менш нормальних, ну, щоб приїхати і показати якесь процвітання? Ні, їх все влаштовує. Там взагалі все залежить тільки, все, вся країна тримається на водці та на телевізорі. Якщо відключити телевізор та забрати водку, вони через дві неділі встануть і охреніють, в якій жопі вони живуть. А взагалі-то у мене є питання до народу Російської Федерації. Вам не сумно, коли вашого президента висуває в президенти Андрій Жога, це мілкий донецький аферіст, е- який там купив собі десь на базарі якісь медальки за взяття в рот там та іншу херню. І оце все вам преподносять як вибори президента. Більш того, там же ж навіть не Путін був. Тобто Жога видвигав двійника Путіна. То є чітке враження, що деякі люди не повинні вилазити з гівна. Це їхнє нормальне середовище, в якому вони повинні жити. І це їм подобається жити. Тому що те, що відбувається, навіть те, що ми бачимо, ми ж багато чого не бачимо. Навіть те, що проривається з того Мордора, то взагалі такі речі, ну, на такому би УАЗику не приїхали б навіть в Україні районного масштабу депутати.